У селі Воєгоща, що на Камінь-Каширщині, місцеві помітили на стінах храму У П Ц М П ікони російського царя Миколи Другого. Про це у Фейсбуці написав Василь Мендель з проханням прибрати ці ікони.
Прошу священнослужителів У П Ц Камінь-Каширської округи і за її межами вплинути своїм авторитетом на свого собратима священика Павла Володимировича Супрунюка, який на даний час є настоятелем храму святителя Миколая у селі Воєгоща. З дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день на стінах цього храму висять два маркери Російської імперії, один півтораметровий, другий півметровий, так званий мученик цар Ніколай Второй зі своєю сім'єю. В народі його називають Кривавий цар.
Як пише Василь Мендель у себе на сторінці, він звертався до настоятеля храму зняти ікони неодноразово. Проте ці прохання, за його словами, були проігноровані.
Отче Павле, я вас прохав три рази, а може й чотири, змініть ці картини ідола, тобто кривавого царя. І ви мені казали: зніму, зніму. То ви мені лукавили, я цей термін зміню на більш доступний, щоб усім було зрозуміло. То ви мені брехали, вам не соромно?
Тож для того, аби розібратися у ситуації, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» зв'язалися із головою Камінь-Каширської міської територіальної громади.
Знаю точно, що їх зараз немає. І вчора їх теж не було, і десь півроку вже вони зняті. Ну, наскільки мені відомо.
Як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», факт того, що у храмі дійсно висіли ікони російського царя, підтвердили в управлінні культури Волинської О Д А.